Я Максим, і ви на каналі Ліві Кобра. Так, і сьогодні ми дождалися. У нас вийшло наше метро Рояль. Що в нас в цьому метро, метрошки є? Це отакі компоненти. Також додали добавлення бафів. В мене, ну, якісь уровні. Казали, що буде карта нова. Не збрехали, ось нова карта вам. І ми зараз на неї будемо грати, іспитувати. Так, що ще в нас є? У нас казали, що у нас буде сьома бронька. І де вона? Зараз кажуть, типа, хтось скаже: "Так зайди в лотереї, подивися, вона там". Да, де вона? Я так думаю, розраби просто не захотіли, типа, забирати у другі, ну, типа. Як його? Типа, забирати. Я, вибачте, я просто сонний трохи. Тільки проснувся, зразу в метро граю. А, кстати, я интересно, дуо режими добавили. Так, ну ми вже зразу почти фулова шестерка, у нас ось скін на МКшку, кстати. Зараз подивимося і дивіться. А в нас ще, мабуть, походу, цей. У нас, походу, буде ще як в другому сезоні, коротше, що там виживши получили. У нас, мабуть, буде таке ж саме якесь. Так, то що, давайте починати першу каточку. Так, ось ми вже запускаємось. Я не знаю, чи це правда, що нас будуть стівейчі знімати, чи це неправда. Так, друзі. Мені аж дуже інтересно. У нас. А ну пишіть, перевіримо це. А це панди? Та пошел ты нафиг, понял, нет?
Bring up voice chat. Sorry.
Да, я сейчас піду їх закручу.
Я сейчас піду і 100% мать закручу. А хоча нет. Да, закручу піду, то що. По-перше, я наразі не так сильно хочеться, і на сьомій карті можна збігати.
Вась, третий у него в спине, Вась.
Watch out!
Кайф, Вась.
Ресни. Ненавижу таких чмошників.
Friend, you're not looking well. Don't worry.
З мене шлемак зняли. У мене ще чувствительність така дурацька, я не знаю. Так, у мене шлем зняли. І зараз будемо йти на радік. То що в мене болік 0, так що. My friend, sorry, но в мене болік не дозволяє сходити по файтам.
Сейчас пригласим мого друга. А, так він вже в катки. Та. Як хоче. Ладно, покажу, коли будемо в катки. Надіюсь, що у нас будуть норм тімейти. А хоча можна вже не показувати, тому що я вже в катки. Я не знаю, я сонний, це піпець. Я тільки це проснувся, заходжу в паб. Всього. Ну, бо того ж як варік, того що це якби не іграбельно було. Ця карта б її не грала, того що там би тупо ти заходив би, вбивав дофіга і трохи типов, а там, коротше, тобі нічого не падає. Ну, там, по-перше, бос ворк. А, це друг мій, йоханий бабай. Давайте з ними, я не знаю, у нього є воно один топчик. Хорош. Хорош. Фіолка. Ах ти курва, а це ти подсосина. А що, типа, в нас так. А, я забув, що у нас ящиків більше таких не буде. Постав, що у нас ззаді, типи.
Фіолка, що тут в нього? Діма, що це за типи, які на чищенках грають? Буст возьму. Зона! Ё-моё! Ты сказал, что ты шаришь в этой теме. А як понимать, де воно впаде? Краще біжи на радік. Я не знаю, чи звук нормально вам, чи мене чуть. Ти мені голос. Так, ну тут ніхто ще не йшов, так що це імба. На радік, мабуть, ніхто не ходить поки що. Це ж поки на радік ніхто не ходить, то це ж можна йти лутати його. Возьму. Можна буде бігти лутати фулрадку. Хоча не факт. Не факт. Я піду попробую чекну груз.
Сейчас перший груз залутаємо. О, прикол. Минус. А ты откуда вообще? Це треш. А що він з мене, інтересно, тоді лутав? Так. Так, ну я не знаю. Так, друзі, такий міні-обзорчик получився. Надіюсь, вам понравився. В следующих роликах будуть вже обзори других дропів. Також там другий є дроп, то я так і не поняв, що це за дропи. Ставте лайкосики, підписуйтесь на мій YouTube канал, ждіть нових роликів. Всім пока-пока!